Сьогодні в Україні останній день проведення передвиборної агітації за або проти кандидатів на пост президента. Про це йдеться в календарному плані основних організаційних заходів з підготовки та проведення виборів президента України 17 січня 2010 року, затвердженому Центральною виборчою комісією. Згідно з планом, проведення передвиборної агітації розпочинається наступного дня після реєстрації кандидата на пост президента України Центральною виборчою комісією і закінчується о 24:00 останньої п'ятниці перед днем виборів. Продовжуємо випуск. З приводу порушення виборчих прав до Агенції судових послуг, що працює у приміщенні Івано-Франківського міського суду, вже звернулося 50 людей. Скарги в основному стосуються невключення у списки виборців і надходять здебільшого від івано-франківців, які зареєстровані за однією адресою вже багато років. Правники агенції допомагають людям оформляти позовні заяви, але наполягають на тому, що такі справи можна і не доводити до суду. Дільничні виборчі комісії мають достатньо повноважень, які регулюються законом України. Правники звертаються до усіх громадян. Якщо у вас є реєстрація у паспорті, але ви не внесені до списку, наполягайте на включенні до нього саме у виборчій комісії.
Статтею 35 Закону України про вибори чітко передбачено, що рішенням дільничної виборчої комісії можна включити у списки виборців навіть і в день голосування. Цією статтею передбачено також механізм, як це зробити. Тобто, відповідно до пункту 5 статті 35 чи частини 5 статті 35 цього закону, при включенні виборців до списку виборців на виборчій дільниці у порядку внесення змін до уточнення списку виборців, відомості про нього вносяться в кінці списку виборців згідно з документами, що були підставою для включення виборців до списку виборців. Такими документами є, зокрема, рішення дільничної виборчої комісії, ну, крім того, рішення суду, рішення окружної виборчої комісії, повідомлення органу ведення Державного реєстру виборців. Тобто серед тих документів, які є підставою для внесення людини у списки виборців, є рішення дільничної виборчої комісії. Якщо по паспорту видно, що то прізвище, ім'я по батькові співпадає, а не співпадає там квартира проживаюча по списках і по паспорту, це також чисто технічна десь описка, її можуть вирішити дільничні виборчі комісії, не потрібно все ж таки, знову ж таки людину відправляти до суду. Це передбачено частиною 8 тої ж таки статті 35 Закону України про вибори президента України.